Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку на нашому маленькому домашньому господарстві черговий робочий день. Разом з тим, в ході роботи хочеться обговорити разом з вами ряд важливих питань, які безпосередньо зараз турбують усіх нас. Друзі, на календарі у нас 5 квітня 2025 рік, субота. Ну а по традиції ми разом з вами обговорюємо все те, що відбувається із цінами на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші. Я, як і завжди, розповідаю вам все те, що відбувається в нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а від вас попрошу, щоб ви перейшли в коментарі і написали і розповіли нам, будь ласка, все те, що відбувається у ваших регіонах. Заодно і я матиму уявлення, куди ми рухаємося і куди ми пливемо. Ну і нашим глядачам, я думаю, також доволі актуальне питання, це цікаве. В принципі, будемо мати розуміння, що, де і по чому. Також, друзі, попрошу підтримати нас вподобайкою. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну а що на сьогоднішній день відбувається у нашому регіоні із цінами, друзі? Ціни ростуть, знову ж таки, як гриби після дощу. Кожні 2-3 дні є зміни. Знову ж таки, це не може не радувати, але от єдина загвоздка і питання полягає в тому, чи це ціни так стрімко почали рости перед святами пасхальними, чи це об'єктивна, можна так сказати, реальність сьогодення, чи ціни будуть і надалі продовжувати рости. Значить, у нашому регіоні, це Сумська область і Конотопський район, 73-75 гривень за кілограм. Буквально недалеко від нас, можна так сказати, наша сусідська область. От буквально 3 дні тому назад бачив відеоматеріал Богдана, який також вирощує поросяток, висвітлює все це у себе на каналі, говорить, що продавав у себе поросяток по 80 гривень за кілограм, жива вага, і поросята були 160 кілограмів. Це не були поросята там 200 плюсом, як зазвичай купці хочуть взяти якомога більше, якомога дешевше. Але, тим не менше, ціна стрімко починає рости. Ну, знову ж таки, я пояснюю це тим, що ще рік тому назад наш регіон України, він перший почав страждати і доволі потужно від африканської чуми. Дуже велика кількість поголів'я було викошена, що великі господарства і свиноферми, що маленькі приватні господарства постраждали. Вибачаюсь, довелось зробити маленьку паузу, коли телефонувала дружина. Так що, я думаю, оце один із факторів того, чому безпосередньо зараз збільшується ціна, так як, ну, об'єктивно Сформувався зараз дефіцит свинини на ринку, якраз от трішки менше року проходить, і оцей от дефіцит виливається на ринок у вигляді підвищення ціни, тому що ті ж самі свинокомплекси, вони не могли наростити так швидко поголів'я. По селу також дуже багато спілкуюся з хлопцями, хтось взагалі закинув цю справу, хтось набагато менше почав тримати. Ну і відповідно безпосередньо зараз пережили, можна так сказати, найбільш такі от тяжкі часи. Це минула осінь і, ну, грубо говорячи, початок цієї зими, тому що, ну, об'єктивно був такий просад у ціні і на маленьких поросяток, і на ціни на живу вагу, тому що безпосередньо у нас от 55-60 гривень ціна була не вища. Ну і в принципі від наших областей от оця от зараза, вона поступово почала розпространятися і рухатися в центральну Україну, Дніпропетровщину, ну і от оті краї, в принципі, знову ж таки, хлопці не дадуть збрехати, багато з ким спілкуюся, ну і говорять, що африканська чума у них також наробила дуже багато біди, але поступово якраз от і там ціни починають підійматися. Ну, об'єктивна реальність на сьогоднішній день така, що при ціні на зерно там 9-10 гривень, 80 гривень на живу вагу — це нормально, але безпосередньо зараз ми, можна так сказати, як діти маленькі, радуємось оцій от ціні, тому що, ну, оця от ціна хоча б трішечки, але дозволяє нам тримати, можна так сказати, резинку на наших штанах більш-менш підв'язаною, є можливість хоч щось на цих свинках заробити. Так що, друзі, з великим нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно цін на живу вагу. Що стосується цін на сало, м'ясо, у нас вони поки що не змінюються. От з хлопцями спілкувався, буквально в попередніх відео також розповідав вам про це, що той же самий Короп, це також Чернігівська область, ціна на сало і м'ясо виросла подекуди від 15 до 30 гривень. У нас поки що цих змін немає, але і 80 гривень на живу вагу немає. Сало, як і до цього, в принципі, вже, напевно, півроку як ну, не досить активно беруть, але м'ясо останні 3 неділі, в принципі, розмітають будь-яке і із будь-кого, яке б воно не було. В принципі, базари доволі потужні, але знову ж таки, я думаю, що це в більшості мірі своїй через якраз от оці от пасхальні свята. Люди, хто трішечки зараніше намагається взяти якийсь кусочок м'яса. Знову ж таки, будемо чекати якоїсь такої стабільності після пасхальних свят. Хочеться якраз от подивитися, що буде безпосередньо після Пасхи. Якщо ціна почне провалюватися і свинина знову нікому не буде потрібна, то в принципі це буде, можна так сказати, таке локальне явище передсвяткове. Ну а так, сподіваємось на краще. Так що, товариство, чекаю інформації від вас. Біжимо працювати далі. До зустрічі.